Відео підійде тим, хто бореться із постійними думками в голові. Користуюсь цією схемою вже давно і також раджу її своїм клієнтам, зазначають, що допомагає. Ця схема складається із двох компонентів. Перший компонент, який варто використовувати під час цих тригерних думок, які нападають на вас, ставити собі питання. Це відбувається тут і зараз, це про теперішні події, чи це минуле, чи я собі накручую майбутнє. Як це буває? Інколи буває так, що є якась подія, яка відбулася вже у минулому. Наприклад, ви пили каву зі своєю подругою, а вона щось сказала вам неприємне, і ви не дали в той момент відповідь. І ходите і крутите, треба було так сказати, ні, так би сказала, треба було її підколоть. То де ця подія? В теперішньому, в майбутньому чи в минулому? Якщо ця подія в минулому, то змінити її не можна, варто її прийняти. Да, так є, і відпустити. Якщо ця подія відбувається так, ви маєте йти на каву з подругою і крутите собі в голові. От вона знову почне мене там принижати, а я знову не відстоюю свої права. Або що буде завтра, налоги збільшуються, різні думки можуть бути про майбутнє. Налоги збільшуються, зарплати зменшуються, нестабільні роки там і так далі. А ви задаєте собі питання, це думки про теперішнє, про минуле чи про майбутнє? І якщо ці думки про майбутнє, і вони в негативному руслі, варто скористатися ще одним питанням. Чи наближають ці думки мене до омріяного мого життя? Чи наближають ці думки до того життя, яке я хочу? І якщо вони не наближають, а залякують ось цим всім страшним, що там щось відбудеться, щось станеться, то варто припинити їх потік. А витрачати свій час тільки на думки, які відбуваються тут і зараз. І якщо у вас є ті думки, які відбуваються тут і зараз, ви щось плануєте, думаєте, оце якийсь бізнес, і він зараз тут на місці, чи це стосунки з чоловіком і тут на місці, вони зараз відбуваються, то варто переключити своє тут і зараз. Ці події тут і зараз у мене з чоловіком конфлікти і проблеми, я хочу їх вирішити. То задайте собі питання, як я можу покращити цю ситуацію тут і зараз? Тут і зараз, що мені допоможе покращити цю ситуацію? Якщо у вас є конфлікти якісь там, чи ситуації певні, чи ви вже там щось робите і про щось думаєте, плануєте протягом цього тижня, і це про теперішнє, це не минуле там далеке, і це не майбутнє, яке ще не реалізоване, про теперішнє. Тоді задавайте свої питання, такі, які розширюють ваш зір цієї ситуації, да, розширюють коло зору. Що я можу зробити? А якщо я отак зроблю, а що з цього вийде? Тобто, чим покращити мені цю ситуацію? В іншому випадку думки завжди вас будуть тригерити і не полишати, якщо ви не будете працювати із своїми думками. І ще одну вам дам дієву техніку.
Також допомагає позбуватися думок. Ви коли справи свої виписуєте, плануєте на день, на тиждень, на місяць, то ви їх пишете на листок. Ось я маю щоденник справ своїх і записів. Я завжди заглядаю в нього зраночку. Ага, так, яке сьогодні число, що там у мене, хто там у мене по запису, що я маю робити. І так само і з негативними думками. Щоб не носити їх в голові, їх потрібно виписати. Листок, ручка, виписуєте всі негативні думки, відкладаєте там, я колись з ними розберуся. Ще одна така дієва техніка, яка допоможе вам не носити в голові перенапруження це емоційне. І ще одне питання, яке допомагає мені, і я також ним користуюся. Ці думки вселяють в мене віру. От вони ведуть мене, чи вони навпаки відбирають у мене, дають мені сумніви. До прикладу, щоб ви зрозуміли, про що це. До прикладу, щось хочу зробити, планую якусь гру там проводити, чи ще щось, чи марафон якийсь запускати. Суто по своїй роботі кажу. І я от думаю, так, треба ось цей марафон запустити, ось це зробити. І тут починаються думки: блін, та кому воно треба? Ой, це зараз не на часі, Новий рік і так далі. Зараз люди іншим зайняті, війна, воно нікому не треба. Зупиняєте себе, і я себе зупиняю, задаю питання. Ці думки наближають мене до віри, до того, що вийде це, чи вони відштовхують мене у сумніви? І якщо думки постійно відштовхують вас у сумніви, потрібно з ними працювати, зупиняти їх і замінювати. Зупиняємо негативні думки. От, наприклад, на цьому прикладі, що ой, кому воно треба. Я собі кажу, так, мій марафон буде потрібен людям, які хочуть зміни з нового року. Так, я сьогодні от планую це, і ті прийдуть, хто дійсно зацікавлений в цьому. І нехай це буде 5 людей, 7 людей, але це будуть ті люди, які хочуть змін. І коли ви навчитеся працювати із своїми думками в голові, ваше життя покращиться. Бо насправді вся картина відбувається тут. І дуже багато енергії забирають думки в голові. Максимальну кількість енергії забирають вони. Бо в реальності це ще не відбулося, а ви вже це прокручуєте. Садхгуру сказав, я слухала його років 7 тому, сказав, що 99,9% з того, що ви собі уявляєте з тих страшилок, не відбудуться в вашому житті. Розумієте? Але при цьому ви витрачаєте на це велику кількість енергії.